Четверта партія поєдинку за третє місце Кубку Чернівців з волейболу серед чоловічих команд, в якому зустрічаються в цьому поєдинку команда політехнічного коледжу ліворуч на наших екранах і команда Брікс. Відповідно, праворуч Брікс веде після трьох партій з рахунком два один. Першу партію вони виграли, другу програли, третю виграли. І ось тепер ця партія може стати заключною і переможною для Бріксу, або ми побачимо і п'яту коротку партію, можливо. Ну, це побачимо. Поки що перше очко у четвертій партії заробив політехнічний коледж. А зараз ось чужий м'яч зіграли і один-один рахунок стає. На подачі Брікс. Давайте спробуємо ознайомитися з складами команд. Результативно зараз нічого собі підняли м'яч. Просто блискуче. І ще ось це, звичайно, і ще. Просто прекрасний розіграш був і <laughs> бачимо емоції, емоції гравця політехнічного коледжу. Е, ну, емоції присвячені тому, що не одразу вони виграли цей м'яч. два один зараз на подачі політехнічного. Піднімають, піднімають і спроба атаки, але дуже невдалий пас був. Е, втім, є можливість повторно провести цю атаку і е, все-таки, все-таки перекидають на іншу половинку. І ось тепер, тепер три один рахунок на користь політехнічного. Ось такі качелі у нас. Давайте спробуємо познайомитися з складами команд. Не думаю, що за номерами внесені вони в технічну заявку. На жаль, не, неуважні в цьому компоненті заповнення документації команди. Повторна спроба атаки від політехнічного коледжу. І ще не змогли, не впорався з м'ячем. Зараз два три на подачі Брікса. Ну і склади команд. Політехнічний коледж, Чернівецький політехнічний коледж, ліворуч на наших екранах, нагадаємо. Просто називаю гравців, які входять до заявки. Це не дають сказати. чотири два політехнічний попереду. Андрій Корчак, Володимир Руснак, Григорій Оларов, Артур Морал, Микола Малиш, Дмитро Тимовський, це відомий волейболіст, як правило, ну, відомий за виступами у складі команди Ч Т І Т Н Т У. три чотири на подачі Брікс. Юрій Курилюк, Андрій Козак. І результативна атака зараз політехнічного. Віталій Турік. Не бачу я Віталія Туріка, якщо чесно. Сергій Михайлов. Сергій Михайлов теж відомий за виступами у складі Ч Т І Т Н Т У. Сергій Котов і Максим Любчинський. Це команда політехнічного коледжу, представник команди, тренер Олександр Данілов, це знаний легкоатлет. Виступає на дистанції чотириста метрів з бар'єрами і, ну, так, високі позиції посідає у чемпіонаті України. Полює на норматив майстра спорту України. Десь, десь недалеко, не знаю, як, як складеться наступний сезон. Сезон дві тисячі п'ятнадцять не встиг Сашко полювати майстрівський рубіж. Ну і Брікс. Брікс, команда напівветеранська, скажімо так. сім чотири на подачі політехнічного. Ось знаний, знаний футболіст в атаці був зараз. Знаний новоселський футболіст Андрій Шинкар. На подачі Брікс п'ять сім. Їхній склад: Дмитро Кагранчук, Роман Посполітак, Григорій Рак, Олег Попович, Валерій Пилипко. Невдало зараз, невдало зараз пасував гравець політехнічного коледжу і наслідок втрата очка. Далі склад Брікса. Валерій Сітку подачі, Валерій Пилипко, Вадим Шкриль, Володимир Мудрицький, Іван Данко, Олександр Румак і вже названий Андрій Шинкар. Пилипко, Пилипко є тренером-представником команди, тобто Валерій Пилипко, граючий тренер Брікса. Команда, яка, якщо не помиляюсь, вперше заявила про себе в ветеранському волейболі, і ось тепер добралася до матчу за третє місце у Кубку Чернівців дві тисячі п'ятнадцятого року. Кубок Чернівців проводиться З ініціативи, як і багато інших волейбольних подій на Буковині, з ініціативи Івана Васкана, викладача спортивного факультету Національного університету імені Федьковича. І так, що зараз на сітці там боротьба була, тонка боротьба на поки що продовжується і класно зараз Тимовський зіграв. одинадцять шість відривається вперед політехнічний коледж. Так ось ініціативу Васкана підтримав Дмитро Макаренко, новий керівник міського спорту, новий, відносно новий, вже має він трішечки стаж роботи, просто порівняно з тим, як довго працював Святослав Диканюк, майже весь період незалежності він був керівником міського спорту, то, звичайно, Дмитра Макаренка е, маленький період роботи поки що, але взагалі встиг він вже зробити багато схвальних відгуків про свою роботу. Колишній гравець футбольного клубу «Буковина» Дмитро Макаренко, працював він у департаменті економіки міської ради, і так сталося, що ну, потрапив, як він каже, жартома, що випадково потрапив в це місце, просто потрібно було терміново після звільнення Дяканюка призначати когось, а не було часу проводити повноцінний конкурс, і ось так переводом з іншого підрозділу потрапив на це місце Дмитро Макаренко і дуже вдало потрапив, шуткує, кажуть, і дай Боже, щоб так і далі працювалося йому на цій позиції. На жаль, в обох командах не за номерами внесені в технічну заявку волейболісти, тому даруйте коментаря особливо то й не вийде через це. тринадцять дев'ять, ну, рахунок зато добре видно на табло фізкультурно-оздоровчого комплексу «Олімпія» і тринадцять дев'ять на користь політехнічного коледжу. Ну, поки що, поки що йде до того, що буде ще й вирішальна п'ята партія. Ось, підняли, підняли, молодці. Тут, тут не без складнощів. Цього разу цей м'яч взяли. І не вдалося провести повноцінну атаку. Зато тут Брікс, Брікс піднімає політехнічний. Ну що, можливість заробити ще одне очко і е, заробляє це очко політехнічний коледж. Хлопці молоді, честолюбиві. І Тимовський на подачі. Дмитро Тимовський, який підсилив команду політехнічного коледжу. Тимовський. Атака з дальнього і чи не в сітку? Ну, е, Ну, мабуть, гравцям Бріксу, як і мені, здалося, напевно, що м'яч влучив у сітку, але Петро Раса, Петро Раса супер досвідчений арбітр, арбітр національної категорії. Він, ну, от правильно тут зараз підказує гравець Брікса, що не потрібно судити, є для свого суддя, навіть якщо він теоретично помилився, то це його помилка, треба грати до свистка. До свистка. Ну і за рахунок дев'ять, за рахунку дев'ять п'ятнадцять Брікс взяв тайм-аут. п'ятнадцять дев'ять на подачі політехнічний коледж. Залишається Дмитро Тимовський на подачі. Сітку, на жаль, подає. Цього разу спрацювала тактика тайм-ауту. Ну, як відомо, беруть його по можливості, щоб збити, коли йде подача у... Ну, коли рахунок треба кардинально змінювати. В цьому разі це стосується Бріксу, який поступається. На той час поступався, програв шість очок і зараз невдало, невдало підняв другий номер політехнічного коледжу. Невдало підняв цей м'яч суперникам під руку, як кажуть, і вони добили своє очко і вже скоротили до чотирьох. Ось після тайм-ауту веселіше пішли справи у Брікса. Два очки вже відіграли. Тут потрібно ось Брікс. Брікс все-таки, бачите, все-таки піднімають. І тут уже Тимовський. Тимовський на дальній периметр. І що, зараз є можливість? Блокує четвертий номер Брікса, блокує цю атаку і приносить ще одне очко своїй команді. Ось так ситуація міняється. Ситуація міняється. Ну, поки що для політехнічного ще вона сприятлива, скажімо так. Рахунок шістнадцять дванадцять став, знову до чотирьох очок перевагу збільшив політехнічний коледж. Але, але, якщо вони доб'ють цю партію, то буде п'ята вирішальна. Фантастично підняли, але показує Петро Раца, що не, не утримався в межах правил, тобто, тобто м'яч у Брікса. Блискуча зараз атака з дальнього, називаємо так, флангу по футбольному. І на подачі знову політехнічний коледж.
Ну, ви знаєте, якщо так дивитися на е, те, кому, кому потрібніше зараз ця перемога, то думаю, що, думаю, що політехнічному коледжу, оскільки це молода, амбітна команда і, в принципі, керівництво коледжу теж приділяє увагу спорту, йде на зустріч. Зал у них доволі непоганий в політехнічному коледжі, і десь хотілося б, щоб вони записали до свого активу якісь успіхи, і, можливо, це дасть додатковий поштовх розвитку спорту у цьому навчальному закладі. Ось ще одна атака того ж гравця. На жаль, повторюю, не під номерами внесені в технічну заявку волейболіста, тому коментар без прізвищ фактично. Ще одна результативна атака політехнічного коледжу. Рахунок стає вже двадцять тринадцять. Ви знаєте, це вже конкретно запахло е, п'ятою короткою партією. Не без складнощів підняли гравці Брікса цей м'яч, але тим не менше довели до результативного завершення і чотирнадцять двадцять. Ну, ще, в принципі, можна зачепитися за боротьбу в цій партії, а отже за боротьбу за, ну, так, дострокову перемогу з рахунком три один, якщо Брікс зуміє відігратися після ось ще одне очко. Все можливо, все можливо. п'ятнадцять двадцять вже. І м- там на дальньому, бачимо ми, що серед глядачів на дальньому плані Серафим Синицький, наш титулований ветеран, який є неодноразовим переможцем та призером всесвітніх змагань серед ветеранів. Навіть цього року він відзначився на міжнародній арені. Ну і Петро Рацо, який в вишці судить зараз, він теж є чемпіоном світу серед ветеранів старшої вікової групи. Якщо не помиляюся, чемпіон світу, ну, як мінімум срібний призер, ось це минулого року. Знову в аут атака і показують гравці політехнічного коледжу, що зачепив м'яч суперник. Ну, ви знаєте, <laughs> вже половину з відставання в шість очок Брікс відіграв. І це головне, щоб не розгубилося, щоб не розгубилося зараз молоді гравці політехнічного коледжу. Відставання вже, ну, від шести до, до двох очок скоротив Брікс, ви знаєте. І невдалий, невдалий.
Вдалий зараз пас був і не розібрався. В принципі, здається, міг зіграти цю ситуацію гравець політехнічного коледжу. Поспішив я з прогнозом щодо можливої п'ятої партії. Ну, вона ще світить, але не так гріє, як за рахунку, ну, як за рахунку двадцять чотирнадцять. П'ять очок поспіль заробив зараз Брікс. І, ви знаєте, на цій хвилі емоційній, на позитивній хвилі можуть добити цю партію і вибороти третє місце гравці Брікса. Для вболівальників, напевно, вигідніше, щоб була п'ята партія. Принаймні, цікавіше буде. Ось зараз е- результативна атака. Нарешті, нарешті спіймали знову результативний темп на подачі політехнічний. Зараз є можливість. Заробляє ще одне очко політехнічний. двадцять два дев'ятнадцять. Йдуть знову відрив три очки на подачі політехнічний. Треба підняти, можна, можна зіграти цей м'яч. Невдало. Пас від Тимовський змушений просто перекинути м'яч. Є можливість для повторної атаки. Здається, сітку там зачепив гравець Брікса. Ще одна можливість для того, щоб закінчити. Браво! Браво, Тимовський побачив. Ну і ось апелює там перший номер, що зачепив сітку. Тут я можу сказати, що точно зачепив, але з нашої позиції було добре видно, що цю акцію не так добре видно було цей епізод, тому не помітив. Зрештою, справедливість взяла гору і політехнічний таки виграв це очко. І що там від блоку, від блоку, так, ну, на жаль, для політехнічного не від сітки в аут пішов м'яч, двадцять три двадцять. Знову у нас гріє перспектива п'ятої партії. Є ще одне очко і сетболів зараз чотири сетболи, як мінімум, у політехнічного коледжу. Якщо вони не доб'ють всі чотири, може бути і продовження цієї серії. Ну, поки що в одному очку, очку від е, додаткової короткої п'ятої партії. І ось воно, двадцять п'ять двадцять. І будемо з вами свідками і вирішальної п'ятої партії.